Суперечка довкола магазину триває вже не перший місяць. В рамках реконструкції площі Двірцевої до Єврочемпіонату його б мали демонтувати. Та підприємці не дають дозволу. Пропозицію взяти нову ділянку в оренду на три роки і будувати приміщення за свій кошт вважають несправедливою. Черговий виток історія отримала у п'ятницю. Саме тоді з'явились замки на дверях магазину. Жінки розповіли, що повісили їх співробітники «Тайфуну». Ті увійшли до магазину, пояснивши, що виконують свої обов'язки. У них, мовляв, угода з директором, тому зобов'язані перебувати на об'єкті. Відтоді будівлі жінки не залишають.
Спимо на прилавках, сідаємо на крісла, голову на прилавки і спимо. Їмо, їли ми от канапочки, що нам через вікно передали хліб і все. Єдине, от, хліб, сир і отакий от чай. Все. Горячої їжі ми вже чотири сутки не бачимо.
Побачити, в яких умовах перебувають жінки, співробітники «Тайфуну» не дозволили.
Ні, ви не можете зайти. Є домовленість. Є домовленість, що заходять е, сугубо представники Т З В В і е, та, якби вони, їм не перешкоджається вхід-вихід.
Підприємці, що працюють по сусідству, про конфлікт знають. Кажуть, новий директор, яка й викликала охорону, обрана незаконно.
Три місяці тому вона викрадає печатку, підробляє документи і робить себе директором. Суд виніс рішення, що документи підроблені, що директор залишається Брунець, як і була Ірина, що незаконно все.
Самі ж працівниці вважають, що новоявлений директор відстоює не права членів товариства, а співпрацює з міською владою. Кажуть, ті давно хочуть знести їхній магазин, та не мають підстав, от і вдаються до заборонених прийомів.
Нам відрізали світло, нам відключили водопостачання, до нас насилають перевірка за перевіркою, нас просто виживають з цього місця.
Новий же ж директор Галина Цяпало переконує, що усі необхідні документи у неї є, як і підтримка більшості членів товариства. Вони хочуть працювати, а їм не дають ті, хто всередині магазину. Через безгосподарність старого керівництва крамниця залишилась без воду та електропостачання. Позбавили їх і ліцензії на торгівлю.
Вона нікого не пускає, вона як власник, вона виступає, от так якби вона його купила чи була єдиним власником. А вона має два відсотки. Розумієте, все парадоксально і все дуже нечесно, і все дуже неправильно.
В ратуші кажуть, що стосунку до суперечки не мають. Непорозуміння виключно між членами товариства, вважає директор департаменту економічної політики. Доки вони не домовляться, в міста також руки зв'язані.
Відносини, які склалися в цьому товариству, це є цивільно-правові їхні відносини, а в юридичній площині спільно з ними, тобто ви ж розумієте, що ніхто не вправі приїхати і, і просто знести цей об'єкт.
Лев Костек, Олександр Бригадир, Олег Кухар. Головні новини Львова.